О, блядь! Отаку, блядь, двома руками, нахуй, чотири, блядь. Прийоми тебе, нахуй. А, а, піську, блядь.
Ай, який я гарячий.
А, блядь, коли встаєш, пара з горка пиздує, на.
На!
А тако нахуй, аватарка, блядь.
На!
Ну де ти нахуй берешся, курва, проститут йобаний? А вона медленно вообще ніхуя не б'є. А ця курва тільки сніма. Ай, піську попік.
На!
Ти не приохуел ли?
Не, блядь.
Не, блядь.
Не, блядь.
Да, та, блядь. На, на ще, блядь, на нахуй.
Ти що нахуй?
Диви, які ноги довгі, блядь.
Мені, мені для друга не жалко.
Для, для друга не жалко, то нас, сука. Сексу, нахуй, сексу, вона хоче сексу, тільки ти, блядь, б'єш її. Нахуя ти бив, блядь?
Чого ти сексу мені не даєш?
Жін, вона на тебе в суд, сука, подасть. А ну дай ну йому пизди, блядь, ой я єрах, нахуй. Ай, блядь, печеться нахуй, огонь, блядь, а я вогню боюсь страшне, нахуй. Отако тобі, курва, і зміняєш мені, проститутка ти йобана, блядь. На, на. Я тобі того хуя відірву, блядь, колись. Нахуя, конча? Я тобі казала, відірву хуя, блядь. Іди сюди, нахуй, не пизди, блядь, я тебе, сука, дихнути, блядь. Вогнідох, нахуй, хуїв, блядь. Ти, блядь, проститутка, буде мене бити, нахуй. Ти мене, мене, блядь, будеш бити? Я, сука, піду до, блядь, до свахи, вона тобі дасть пизди. Де нахуй? Ну нахуя ти ці бомби кидаєш? Тобі що, нехуй що робити, блядь? А на кулаках, нахуй.
На.
На, блядь, на. Ти, блядь, ти дебіла сексом била. Ай! Ти, блядь, не будеш бити, нахуй.
Сука, пострижи пазури, блядь! Алексей, блядь!
Я проїбав ти чотири, нахуй.
Корона тебе що шукається.
Грається, блядь. На тобі, курва, виберу якусь проститутку зараз, на. Вибирай, вибирай, я собі нахуй виберу потім.
Оце класна кітана.
Де, бери, бери скорпіона, скорпіона бери.
Кітана дуже класна.
А ця кітана заїбина, да?
Кітана. Да.
Скорпіона, лучше скорпіон, він пиздує.
Вона...
Ні, я проституточками б'юся. Ось ця кітана тебе виїбе в сраку, нахуй.
Вона цими штучками пропускається класно.
Якими штучками? Я думав, вона в рукопашну пиздує, а вона якимись штучками. Що це в нього таке, блядь?
Прес.
Фірс, фірс, нахуй, фірс, блядь. Що ну?
Оцього ми вона кидається.
Йоу, Владик, довбойоб. Фай, блядь, фай, песть, песть. Ха, блядь. Іди в пизду. А, каже, блядь. Яка вона, блядь, крута, ніхуя вона не крута, блядь.
Я казав, що вона якась проститутка.
Ну, а ну, треба вміти грати.
О, блядь, диви, пиздує, що дурна, нахуй, каже.
Сука, не
Ти нахуй, на нахуй, нахуй.
Треба вміти грати.
Рука замирає, блядь, заморожує, нахуй.
Бач, блядь, проститут йобаний нахуй, блядь, я ще пиздіти до мене.
Я такий роботи.
Ти, блядь, курва, нахуй, блядь, попизди мені нахуй. На, блядь, по чолі, курва, на ще раз, на. А я в'їбала. І тебе наїбала, а ти мене впиздив по цицям, на по яйцях, ха!
Дві.
На!
Угу.
На, на.
Вісім.
А тако нахуй.
Я перша вступаю, дві. Перша і шоста.
Йой! Ха, наїбав, як черепаху.
Кура, ще трошки, давай, блядь, вертуху йому. Ще раз! І ще одну вертуху йому не хватає.
Ага, він мене зараз бомбою впиздить, нахуй якоюсь.
Єс!
Взяв нахуй, китана тобі в рота дала, нахуй.
Та мені все нахуй! Якщо дала.
Раунд ту, фіт нахуй. Ха! Ай, блядь, я тобі пальця в піську пхала, на. Взяла на. По їбальнику взяв на. Будеш знати, як, сука, дівчат бити.
Взяв на.
Хоч би, блядь, пожаліло, нахуй. Ти знаєш, як мені больно, блядь?
Мені похуй.
Серце мені больно, нахуй.
Пизди, бо мені так больно.
Больно теж ти мені, сука, свої пальці желізні замерзші засунув, блядь.
В сраку, бля.
Фу,
Я собі, бля. Ох, блядь.
Так дійсно хорош, тільки треба вміти нею битися.
Диви, бля, таке пизду, як всраз. Йоп твою мать. Курва. Як це ми з неї пиздує, блядь.
Бо вона ж китана, чи як її там нахуй.
Титан, так.
Хуя в рота брала, блядь. Ти не охуєнний мальчик, блядь. вісімнадцять є, що ти по гандони прийшов, нахуй.
Ще ре- вертуху.
Не пиздіти, батьки розрішили, нахуй. Ні. На якому ти хую літаєш? Ти знаєш, по скільки солярка? Ай, сука, я тебе не бачу. Блядь, бомбу, тікай нахуй звідси! Тікай, блядь, біжи! Сука, ну, блядь. Бомбу кидає, сука. Ой, блядь.